Нехай вислухає тебе Господь у день журби, нехай боронить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч із святині та із Сіону нехай заступить тебе. Нехай пом'яне всяку жертву твою і цілопалення твоє нехай тучне буде. Нехай дасть тобі за серцем твоїм, і всякий замір твій нехай сповнить. Будемо радуватися спасенням Твоїм і іменем Бога нашого величатися будемо. Нехай сповнить Господь усі прохання Твої. Нині пізнав я, що Господь спас помазаника свого. Вислухає його з неба святого свого, спасення в силі правиці його. Тії колесницями, а сії кіньми, ми ж іменем Господа нашого величатися будемо. Вони захиталися і впали, а ми встали і випростувались. Господи, спаси царя і вислухай нас у день, коли призовемо Тебе. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасенням Твоїм вельми радітиме. Чого бажала душа його, дав Ти йому, і благання уст його Ти не відкинув. Бо Ти випередив його благословеннями ласкавими, положив на голову його вінець каміння дорогоцінного. Життя просив він у тебе, і ти дав йому довготу днів по вік віки. Велика слава його в спасенні твоїм, славу й величність ти покладеш на нього. Бо ти даси йому благословення по вік віки, звеселиш його в радощах лицем твоїм. Бо цар надіється на Господа і милосердям Всевишнього не захитається. Нехай знайдеться рука твоя на всіх ворогах твоїх, і правиця твоя нехай знайде всіх, що ненавидять тебе. Ти вчиниш їх у час гніву твого, як піч огневу. Господь у гніві своїм стривожить їх і пожере їх вогонь.
Плід їх із землі винищиш, і насіння їх з-поміж синів людських. Бо вони звернули на тебе зло, задумали намір, що його не зможуть виконати. Бо ти повернеш їх хребтом, укріпиш лице останків твоїх. Вознесися, Господи, в силі Твоїй, будемо славити, оспівувати силу Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, зглянься на мене, чому Ти покинув мене? Далеко від спасення мого слова гріхів моїх. Боже мій, буду взивати до Тебе вдень, і не почуєш, і вночі, і це не безумство для мене. А Ти в святині перебуваєш, хвало Ізраїлева. На Тебе надіялися батьки наші, надіялися, і Ти визволив їх. До Тебе взивали і спаслися, на Тебе надіялися і не були посоромлені. Я ж хробак, а не чоловік, посміховище людей і погорда народу. Всі, що бачили мене, насміхалися з мене, говорили устами, кивали головою. Він надіявся на Господа, нехай визволить його, нехай спасе його, коли угоден йому. Бо ти вийняв мене з утроби, надія моя від грудей матері моєї. Тобі я відданий від лона, від утроби матері моєї, ти Бог мій. Не відступи від мене, бо страждання близькі, бо нема хто поміг би. Окружили мене тельці многі, бики тучні обступили мене. Порозкривали на мене пащі свої, як лев, що пориває і ричить. Як вода я розлився, і розсипалися всі кості мої. Стало серце моє, як віск, що тане в утробі моїй. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого, і в порох смертний звів ти мене. Бо оточили мене пси многі, і юрба лукавих обступила мене. Вони пробили руки й ноги мої, порахували всі кості мої, а самі приглядалися і гордували мною. Розділили між собою ризи мої і про одежу мою кидали жереб.
Ти ж, Господи, не віддаляй помочі моєї, уваж на оборону мою. Визволи від меча душу мою і з руки пса єдиною мою. Спаси мене з пащі льва і від рогів однорожців пониження моє. Оповім ім'я Твоє братам моїм, посеред зборів буду в піснях прославляти Тебе. Ви, що боїтеся Господа, хваліте Його. Усе насіння Якова прославте Його. Нехай боїться Його все насіння Ізраїлеве. Бо Він не погордив і не розгнівався на молитви убогого, і не відвернув лиця свого від мене, і коли я взивав до нього, вислухав мене. Від Тебе похвала моя, у зборах великих сповню обітниці мої перед тими, що бояться Його. Будуть їсти убогі і наситяться, і будуть хвалити Господа ті, що шукають Його, будуть живі серця їх по віки віки. Згадані будуть і навернуться до Господа всі кінці землі, і поклоняться перед Ним усі племена поганські. Бо Господнє єсть царство, і Він володіє поганами. Їли і поклонилися всі тучні на землі, перед Ним упадуть усі, що сходять у землю. Душа ж моя живе для Нього. І сім'я моє буде служити Йому, буде відомий Господеві рід прийдешній. І будуть оповідати про правду Його народові, що народиться, що Його сотворив Господь. Господь береже мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці зеленім там Він оселив мене, коло води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Бо коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зо мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготовив передо мною стіл на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що упоює, найкраща. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні.
Господня земля і те, що наповняє її, вселенна і всі, що живуть на ній. Він на морях заснував її і на ріках утвердив її. Хто вийде на гору Господню, і хто стоятиме на місці святім Його? Невинний руками і чистий серцем, хто не віддав для суєти душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму. Цей прийме благословення від Господа і милосердя від Бога Спаса свого. Це рід тих, що шукають Його, шукають лиця Бога Якового. Піднесіте, князі, ворота ваші, піднесітеся, ворота вічні, і війде Цар слави. То єсть цей Цар слави. Господь кріпкий і сильний, Господь сильний у бою. Піднесіте, князі, ворота ваші, і піднесітеся, ворота вічні, і війде Цар слави. Хто єсть цей Цар слави? Господь сил, Він єсть Цар слави. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.